Ну що, я як обіцяла, починаємо запускати акваріум. Одне відро я вже висипала, а потім згадала, що я вам обіцяла. Що ми зробили? Акваріум приклеїли другу стінку, проклеїли плівкою, якщо ви бачили, залили на день 500 літрів води, подивилися, понаблюдали, він не тіче. Як можете подивитись, тут трошечки залишилось. Не захотіла вичерпувати, тому що вода чиста, а все рівно сюди на ґрунт, під ґрунт треба додати воду. Взяла відро ґрунту, фотографію Аліна вставить, сфотографувала, що це за ґрунт, сюди 50 кг. Пішла промила, він абсолютно чистий. Вирішила, що не буду себе мучити і буду засипати сухого ґрунту, а зараз просто наблюдайте. Я надію, що вона поставить для вас це буде максимально швидко, і для мене, можливо, цілий вечір, коли я буду засипати ґрунт, далі будемо висаджувати рослини і взагалі дуже цікаво далі. Ґрунту у нас 5 см. Він не зовсім рівний, але ще його буду рівняти. Зараз я ставлю підготовлені коряги. Тут знизу причепили чоловік з зятем до лави коряги і зараз ставимо, наблюдаємо. Зараз приношу ґрунт, зараз я приношу рослинки і буду садити. Ви вже побачите після того, як я частину посажу. І так, пройшло 3 години і маємо подібний результат. Зразу кажу, що це проміжуточний результат. Зараз заливаю водою і ще буду по ходу ще щось додавати. Що садила? Анубіс, папоротник, длинностебельку, там валіснерія, сітняк. Але, в принципі, дуже малий асортимент у плані ехінодорус, анубіс. І ще я посадила тут німфею червону і німфею тігрову. Дали дуже маленькі, не знаю, чи вони приживуться. І оце такий асортимент. Буду додавати ще ґрунт. Ви бачите, що там частина рослин висадила так називаємо горщики, які до цього всього йдуть. Так що все.